Аби не залишитися без електропостачання, ось так робити не треба. Електроприлади потрібно включати по черзі, а не одночасно. Українська енергосистема зазнала значних ушкоджень через масовану атаку росіян. Тому громадян просять економити електрику і ощадливо користуватися електроприладами.
У нас нема газу, не розпочався опалювальний сезон у містах нашого регіону. Тому єдине джерело енергії – це електроенергія. Але ж із-за цього всього нагрузка на електромережі збільшилася у три-чотири рази. Тому мережі не витримують.
Єдине джерело енергії для жителів Донецької області наразі – електроенергія. І аби нам її вистачало, в низці областей вже практикують віялові відключення.
Віялові відключення застосовуються, коли вже енергосистема не витримає нагрузок, то ніхто не застрахований від такого. По нашому регіону на даний момент не планується віялових відключень, але вже по Україні є проблеми, є області, які вже застосували.
У той же час в РЕМі зазначають, аварійні та планові відключення ніхто не відміняв. Шкоди регулярно завдають і постійні обстріли регіону.
Є проблемні райони, куди ми не можемо достатися, тому що там постійні обстріли, але ж робота не скінчається. Наприклад, за вересень було відновлено двісті п'ятдесят тисяч родин, відновлено електропостачання.
Тож жителів області наполегливо просять раціонально користуватися електроприладами і, як мінімум, не вмикати їх всі одночасно.